Увага, увага, увага. Колишньому вже міністру оборони Рустему Умєрову відмовили в громаті в акредитації посла України в Сполучених Штатах Америки. Офіційно, офіційно йому відмовили через наявність в нього американського громадянства. А за законами Сполучених Штатів Америки не може їхній громадянин представляти іншу країну в них. Уявляєте, міністром оборони був громадянин іншої країни. В інтересах кого і як переговорником з Російською Федерацією був представник іншої країни. В інтересах кого і як. Я вже мовчу, що американці вміють рахувати, і вони точно знають, що їхні гроші, їхню допомогу розкрадали під патронатом Ростема Умєрова. Мільярди на оборонних спорудах, мільярди на закупівлях боєприпасів, харчів для воїнів, обмундирування і тому подібне. Плюс до того він же покривав свого попередника Олексія Резніка. Займались вони цим своїм соратником, другом і земляком Арсеном Жутмутділовим. В доті державному операторі ТИВа вже проходили навіть обшуки. Вони викидали, наприклад. На бронежилетах вони викидали вітчизняних виробників, а закупляли з Туреччини. І Туреччина не даремно. І думаю, відмова у Мєрову ще пов'язана, просто про це офіційно не кажуть з тим, що він, кроме американської розвідки, на яку він працював, він почав дуже тісно співпрацювати з спецслужбами Туреччини. Ну, тобто, став фактично подвійним агентом. А для американців це точно. Неприйнятно. І, звичайно, на хіба їм такий посол? Але на його місце пропонують не менш зашкварену колишнього міністра юстиції віце-прем'єра з європейської інтеграції Стефанішину, по якій вищий антикорупційний суд розглядає кримінальне провадження за корупцію вже а набув. І спеціалізована антикорупційна прокуратура порушила і розслідує нове провадження. Ну, це просто дно. Але зелене дно дипломатії було видно ще раніше. Коли в Болгарію була призначена послом інструктор з Мін'єта Коли в Швейцарію була призначена колишня генпрокурор Ірина Венедиктова, яка зашкварилася, увага! На тому, що брава хабарі тряпками, шмотками з Санаханта. уявляєте собі дніще? А в самій Швейцарії її вже ловили, вона промишляє, вона цим колишнім опозажопівцям, а нині партнерам Зелених гнит в парламенті, сумками бабки з дипломатичним паспортом в Швейцарію возила. І була піймана на цьому. А хіба не дно призначення Гусіва? Того, який був в Херсоні е, головою адміністрації, потім керував оборонпромом, і саме по його вині не був евакуйований літак. Мрія е, е, Віталій Купрій, е, мій колега по парламенту, публікував документ розпорядження Гусєва про заборону на евакуацію літаків. І тому мрію з Гостомеля не евакуювали, а знищила наша артилерія, коли треба було зачищати аеропорт. А зараз за неевакуацію переслідують керівників заводу Антонова. І так куди не плюнь. Куди не тикни скрізь посли або друзі, або кореша, або партійці, Костяна в Голландію відправили, в Нідерланди колишнього генпрокурора. Для чого зелені проводять таку е, ротацію? І замість професійних дипломатів призначають мега зашкварених персонажів? Даю відповідь. Для їхньої легалізації. Вони таким чином легалізуються на Заході. Їм легше легалізувати, вкрадені у нас з вами, українців, кошти, гроші, вивезти їх, там облаштуватись. Вони готують собі запасні аеродроми для втечі. Тому ми зараз і бачимо масову заміну послів, притом професійних дипломатів на оцих мега зашкварених зелених гнид. Бо вони готуються вже, вони готуються звалювати, і тих, хто заслужив, відправляють послами, щоб ті собі готували запасні аеродромчики. От таке воно зелене дно дипломатії від Володимира Зеленського. Хочу нагадати, що саме Володимир Зеленський, а не хтось інший, несе персональну відповідальність за зовнішню політику і персонально видає укази про звільнення і призначення послів. Тому оцей весь зелений звіздець. В українській дипломатії, який відбувається, це особиста вина Володимира Зеленського. І я переконаний, що якщо Господь дасть нам можливість судити диктатора юзурпатора Зеленського, то призначення послів буде окремим епізодом його державної зрати. Інакше це назвати ну просто неможливо. Ну і друзі, знаєте, як <кхм> вишенька на тортик. Я публічно хочу попередити всіх українців, попросити всіх українців, які знаходяться за кордоном. Що якщо буде спроба призначити Рустема Умєрова послом не в США, а в іншу країну, то ви, друзі, звертайтесь, виходьте під Міністерство іноземних справ країн перебування, і повідомляйте, що він не український громадянин, він американський громадянин. А до Зеленського в мене останнє питання. Я очікую на указ про позбавлення українського громадянства Ростема Умєрова через наявність американського, принаймні докази вже на морду лиця. Вам прямо про це написали американці. Ви ж могли від фонаря Корбана, ще там людей позбавляти українського громадянства, тих, хто за народженням був українцем. А, Володимир Олександрович, що?